Вітаю! Сьогодні урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа» і тема – це особливості червоних і бурих водоростей. Не пропустіть жодного цікавого відео, підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Для мене це дуже важливо. Давайте починати. Для початку ми з вами поміркуємо, чому у різних груп водоростей наявні пігменти різного кольору. Поставте, будь ласка, на паузу, подумайте. Ми з вами про це на попередньому уроці згадували. Так, все правильно. Загальною ознакою всіх водоростей є наявність хлорофілу. Крім хлорофілу, водорості можуть містити і інші пігменти. Ці пігменти надають водоростям червоного, бурого або жовто-зеленого кольору, при цьому маскуючи основний зелений пігмент. Тобто водорості можуть бути із-за цього різного кольору. Молодці! Взагалі всі представники бурих водоростей, якщо ми починаємо знайомитися саме з цією групою, це є багатоклітинні організми. На зображенні ви можете побачити, як виглядають представники даних водоростей. Налічують їх приблизно 2000 видів на сьогоднішній день. Колір цих водоростей жовто-бурий, тому що в їх клітинах є пігменти коричневого та жовтого кольору. Їх розміри вони дуже різняться, можуть бути від кількох сантиметрів і до десятків метрів. Мешкають, як ви здогадалися, у водному просторі і частіше у солоній воді. Також стінки їх клітин зовні вкриті слизом, а в самій клітині запасається не крохмаль, а ламінарин. Розмноження оцих представників статеве і нестатеве. Найвідоміша бура водорость – це ламінарія цукриста, або її ще називають морська капуста. Зверніть, будь ласка, увагу на її зовнішній вигляд. Ще один представник бурих водоростей – це саргасум. Назву вони отримали, бо величезні скупчення цих водоростей трапляються у Саргасовому морі біля Атлантичного узбережжя американського континенту. Виглядають як кущики, деякі види плавають біля поверхні завдяки наявності пухирців, що заповнені повітрям, але частіше все ж таки вони ростуть на дні мілководь морів. Наступна група – це є червоні водорості або багрянки. Це є здебільшого багатоклітинні організми, налічують їх вже більше, ніж бурих водоростей, десь понад 7000 видів. Поширені переважно у солоній воді, але також мешкають і у прісних водоймищах. Колір їм надають спеціальні пігменти, які у різних поєднаннях утворюють такі забарвлення, як темно-червоний, жовтий або навіть блакитно-зелений.
Живуть вони на глибині 200-250 метрів і запасають вони спеціальний багрянковий крохмаль. Розмножуються також статевим та нестатевим шляхом. У Чорному морі поширена водорость порфіра. Це є їстівна водорость, її ще називають червоним морським салатом. Людина її вирощує штучно для того, щоб продавати, і використовують найбільше у азійських країнах саме цю водорость як в їжу. Далі це кораліна, теж представник червоних водоростей, і у коралін є вапнякові черепашки, з яких виходять тоненькі ниточки, які здатні до фотосинтезу. І давайте наостанок ваше домашнє завдання, його треба виконати, поміркуючи і усно дати відповідь на питання, що може статися, якщо зникнуть червоні та бурі водорості? Якщо вам складно, можете відповідь записати у зошит. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступних уроках. Гарного дня!